Так, дивіться, як нам розширитись до 18мм, оскільки ми вже почали працювати з 18мм. Троакарна канюля, так, далі на перший поверх і беремо ось такий ранорозширювач 18мм. Як виглядає цей ранорозширювач? От тут є різьба така, яка дозволяє розширити троакарну рану. Ну, в остальному все просто. Входимо. От так він в зібраному состоянні виглядає. Так. І далі беремо ось такий провідник. Він однаково виглядає з обох боків. Входимо в троакар. Сам троакар виймаємо, в троакарній рані залишаємо тільки провідник. І далі ось такими обертальними рухами розширюємось до певних 18мм. Дивіться, що робимо далі, для того, щоб не втратити газ. Виймаємо разом провідник з ранорозширювачем. Спрацьовує мембрана, газ залишається. Ось у нас підготовлений з обтуратором ніж 18 діаметру. Входимо в троакар. І все одно затискаємо, бо повітря вийде. Далі у нас підготовлений інструмент от з таким перехідником. Так. Виймаємо обтуратор, затискаємо ущільнювач і входимо таким інструментом. І все. І далі працюємо. Хтось тримає троакар. Вот. Хірург натискає на кнопку і отримує сам затискач. Так. Дякую.